А якщо у вас є великі гроші, витрачайте на здоров'я. Ну, того, що якщо ви не будете... Гроші ж люблять, коли їх витрачають. Якщо ви їх не витрачаєте, а ви скряга, ну, у вас їх не буде ніколи. Ну, тобто, звісно, з розумом.
Окей.
Хоча, знаєте, можете і без розуму, як хочете. Зараз такий час, що якщо для вас якісь покупки або витрата грошей приносить якесь, ну, задоволення, да, то можна це робити, будь ласка, якщо у вас є вони. Блін, війна в країні йде, звідки взагалі емоції брати, приємні, позитивні. Не бачу поки цього, але я знаю, що зараз перемовини, вони прямо в повітрі витають. Це означає те, що або про щось домовляються, або в когось вмовляють, або думають, як це зробити так, щоб поспілкувалися вони нарешті. Єсть. Перша проблема з очима в нього. Тут королева жезлів, да, але двійка мечів часто показує проблеми з зором. Але тут, ну, бачиш, королева жезлів, вона в окулярах.
Угу.
Проблеми з зором. Це перше. Друге, все ж таки схиляюся до того, що рицар пентаклів падає, що він щось п'є, якісь таблетки, зараз пігулки. І так далі. Король мечів, він говорить про те, що в нього є проблеми якісь з запаленням, запалення. Король мечів – це про кістки, зазвичай кістки, опорно-двигательный аппарат і так далі.
Угу.
Тобто у нього проблеми є. Это колени, это поясница и так далее. Вот. Що ще? П'ятірка пентаклів, до чого тут? Воспалительные процессы, что это именно? Давление. Давление, четверка пентаклей, это про давление. Бывают проблемы с давлением у человека.
Зрозуміло.
Сейчас я король жезлов откроем. Что это такое? Гормональная система. Тут карта звезды, это гормональная система. По гормонам что-то. Гормональная, да, верховная жрица сразу падает. Конечно, не очень по гормонам хорошо у него. Десятка мечей. И спиной проблема ужасная. Десятка, смотри. І трійка мечів, типу нічого не змінилося, колись те ж саме падало. Це проблеми з судинами. Ну, якщо тиск показує по четвірці пентаклів, в принципі, це логічно.
Ну, логічно тоді, да.
Да. Він п'є таблетки, п'є пігулки. Для тиску чи від тиску. Ну, тому що це високий тиск четвірка пентаклів.
Угу.
Того, що гіпотоніків по-іншому показує.
Угу.
Четвірка пентаклів – це саме коли підіймається, тобто це гіпертонія.
Так.
Моменти операції, до речі, є якісь, можуть, або йому пропонували, або... Ну, він знає свої проблеми.
Угу.
Я думаю, що це пов'язане з грижами, з чимось ще, з хребтом, коротше, з його операції.
Угу.
Туз мечів падає. Сумніваюся в цьому. Ну, в політиці він, ну, він і так в політиці туз пентаклів падає, він так в політиці, це зрозуміло.
Угу.
Чи він не хоче, чи йому не дають просто.
Я думаю, тут і про нього, і про інших. Тобто і він не хоче, і не дають йому.
Угу.
Ну, повішений падає, ну таке. Ну, що я можу сказати, який буде 25-й рік для України? То я як казала, що будуть наступи на півдні, так вони сьогодні почалися по Херсону. І тут якраз туз кубків і фортуна говорить про те, що 25-й рік – це буде рік активних наступів і контрнаступів. Тут бачу десятку кубків, це карта сім'ї. Десятка кубків, вона може означати ЗСУ, нашу армію. Да?
Угу.
І туз кубків. Я вже казала про те, що я знаю, що є у нас деякі плани по Криму, але не можу їх озвучувати. Це не про обстріли зараз. Тому, знаєш, таке, типу, чого не варто робити людям у 2025 році? Спішити. Вісьмірка жезлів, це перша карта випала, це про динаміку. Типу, дуже швидко все відбувається, типу, не треба підганяти події і не треба йти поперед батька в пекло. Буде дуже багато різних подій, які будуть торкатися нашої землі, тому що карта імператриці – це земля. Розумієш?
Угу.
Якщо, наприклад, двійка мечів і колісниці, якщо, наприклад, ну, це і глобально, і взагалі до вас да, відноситься. Якщо у вас щось не виходить з початку року в плані руху, не треба плакатися і нити, того що не треба спішити, знову ж таки, по цим картам. Все буде нормально.
Step by step.
Зараз закінчиться кінчений цей високосний рік, і все буде нормально. Да, step by step, правильно. Вплив буде мати, і дуже гарні карти нападали. Зірка випала, і пентаклі нападали. Тобто, не скажу, що пуста інаугурація. Для нас те, що він приходить зараз к владі, це дуже добре. Нехай Байден вже йде на спокій. Я думаю, це технології. Тут рицар жезлів, це технології які.
Угу.
Що? Ну, строительство, к чему это? Ну, окей, строительство, тройка пентаклей. Почему есть колесница падает, только непонятно. Тут якраз ти сказав, колісниця, да, і відлюдник падає. Дивись, виробництво зброї, ти правильно сказав. Так воно і є. Зараз це вже роблять, і це буде ще збільшуватися все.
Угу. Розвиватися, да?
Да. Очень хорошо. Я так ждала ту карту. Отшельники, зірка падає. Я думаю, що в цьому році, у 25-му, буде щось зроблено, все ж таки якась автономна система буде, блін, там придумуватися для ТЕЦ. Нарешті. Я так і знала. Ну, військова справа добре, звісно, карта мага прям.
Угу.
Воєнна, понятно. Мені здається, взагалі, що ми зараз, у нас армія так прям розшириться і так прям. Ну, я сумніваюся в цьому. В кого гроші були, в того будуть, в кого не було, то не буде. Ну, тобто нема до того, що прям по всім вдарить. Ми, до речі, я скільки от спостерігаю, скільки прогнозів вже давала, скільки ми дивилися саме про дефолти, про...
Угу.
Я завжди кажу одне і те саме. Да, ми там в кредитах, я розумію зараз, але як не крути, блін, все одно гривню стримують. Ну, все одно, блін, війна, а гроші в людей є. Ну, як тут десятка пентаклів, бач, падає.
Угу.
Тобто, що є гроші. Якось ми вміємо це рівняти. Ну, я не знаю, як, но молодці.
Або впаде, або буде на такому ж рівні, як зараз. Не підвищиться точно. П'ятірка кубків падає, ні. Башня падає, поки я не бачу цього.
Угу.
Дурня, пустота. Нуль, нульовий аркан, бачите? Не відчуваю зараз. Те ж саме. Були, да, повішені трійка мечів, недопонимание. Нашли что-то, какое-то решение.
Угу.
Паж пентаклей вот падает. Нашли что-то.